Вітаю на каналі Таро Таємниці. У нас рубрика «Послання від янголів». Дивіться гарно, які янголи вам подобаються, і на каналі можете продивитися відео або прочитати дописи, якщо хто любить читати. Сьогодні, будь ласка, виберіть янгола, який вам подобається, від якого ви хотіли би почути для себе послання. Так, і дивимося, якщо це у нас Янгол Розетта, яка гарна дівчинка. Цей янгол повідомляє, що вам призначено працювати з молоддю, ваше божественне призначення – допомагати, навчати та піклуватися про дітей. Діти позитивно реагують на вашу природну відкритість. Ви також зачаровані їхньою прямою відвертістю, сміхом і невинністю. У багатьох випадках спілкування з дітьми дозволяє зцілити дитину, яка є всередині вас. Ви шукаєте способи запропонувати їм те, чого хотіли в дитинстві. Ви також відчуваєте внутрішню потребу покращити їхнє життя та розмірковувати про найкращий спосіб дій у цій ситуації. З вами ваш янгол-охоронець, який любить показувати вам нові ідеї, важливість допомоги дітям, але також це можуть бути і тваринки. У кого немає дітей, завжди діти прирівнюються янголами ще, дітьми вважаються і наші тваринки, які з нами разом живуть. Все, що вам потрібно зробити, це помітити молодих людей, яких янгол поставив на вашому шляху. Будьте чесними і не прикидайтесь кимось іншим, щоб впоратися з ними, а решта вийде сама собою. Коли ви будете готові до більших викликів, просто повідомте Янгола Розету, і вона надішле вам більше дітей, молоді та тваринок, яким ви любите допомагати. Ваші можливості надзвичайно потужні. Янгол подбає про те, щоб ви стикалися лише з ситуаціями, які відповідають вашим бажанням, талантам і вашим інтересам. Ви благословення для всіх дітей та тваринок. Отаке повідомлення в нас для того, хто вибрав Розетту. Так, тепер хто в нас вибрав Омега? Омега повідомляє про перемогу. Ваші бажання приносять рясний результат. Так тримати. Прийміть вітання. Ви вирішили слідувати божественному керівництву, і Всесвіт налаштовує свої природні вібрації відповідно до вашого рішення. Коли ви підкоряєтеся тому, що підказує вам ваше серце і ваша інтуїція, ви течете в природі гармонії з потоком вашої мети життя.
Розслабтеся, заспокойтеся і будьте впевнені, йдіть вперед, наповнені радістю та благодаттю. Якщо на вашому шляху виникнуть проблеми, зупиніться і зосередьтеся. Проблеми означають втрату ритму Всесвіту. Немає причин розмірковувати про це чи соромитися цього. Просто моліться або медитуйте, глибоко дихайте і чекайте, доки не будете впевнені у своєму наступному кроці. Ваша перемога зараз неминуча, не варто турбуватися про тимчасові невдачі та задачі. Все, що відбувається, має статися і відбувається завжди в потрібний час. Довіртеся своїй турботі, всі свої турботи довірте Всесвіту і не переймайтеся тим, на що ви не маєте впливу. Все обов'язково вирішиться успіхом, на щастя. Не зупиняйтеся. Такі прекрасні два янголи. Дякую за зворотній зв'язок, за підписку на канал та вподобайку. Хай вас бережуть янголи та запрошую вас на індивідуальний таро-прогноз.